Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про рецесію. Чи насправді у 2025 році почнеться рецесія, про яку зараз почали масово говорити? Ну, відповідно, це буде означати, що ніякого булрану не буде. Це все ж таки 25-й рік у нас буде бичий. Від яких показників залежить, буде, не буде рецесія, хто це вирішує і як визначити це вікно можливостей, коли з великою ймовірністю почнеться булран і в цей якраз період можна буде продавати свої активи. А мене звати Ростислав, я фінансовий аналітик, спеціалізуюся на циклічності та психології ринку. Почнемо. На екрані ви бачите дані по останній процентній ставці, і так, зниження було агресивне на 50 базисних пунктів. І чому якраз, здавалося би, це добре? Зниження процентної ставки агресивне, це означає, що Центробанк Америки буде змушений печатати гроші, ліквідність і ризиковані інструменти, такі як крипторинок, почне рости. Ну, друзі, економіка – це насправді дуже складний механізм, і не можна просто в моменті там знижити процентну ставку суперагресивно і ніяких наслідків це не буде. Все має свої границі. Якщо перегріти процентну ставку, тобто заагресивно знижувати процентну ставку, це також має свій негативний вплив, бо тому що дуже агресивна політика щодо зниження процентної ставки буде означати швидке наближення рецесії. Звідки взагалі такі думки пішли і чому так думають? Ось, друзі, це Goldman Sachs, їхній офіційний сайт, і там є велика стаття по цій темі. Ну, нас зараз цікавить оцей графік. На ньому показано, що залежність, коли знижують процентну ставку за рік на 2 і більше відсотка, тобто на 200 базисних пунктів, це провокувало початок рецесії. Бачимо, ось тут виділено штрих-пунктиром, де ми зараз є, мінус 200 базисних пунктів, це якраз і 2%, і таким світлим оранжевим кольором у нас позначалося, ну, ось кольором, ось, раз, два, три, так, позначалося, що початок рецесії. Якраз більшість аналітиків, опираючись на цей графік, на цю аналітику, почала от прям пушити історію з тим, що все пропало, 25-й рік ніякий не бичий, нас чекає рецесія, бо дивляться на цей сайт, де є прогнози аналітиків по процентній ставці там на рік. І ми бачимо, що під кінець 25-го року з 79% ймовірності процентна ставка буде складати приблизно 3%. І ми пам'ятаємо, що зараз у нас є 5%. Так? І якраз На 2% на протязі року буде знижено. І це буде провокувати рецесію. Бо ми бачимо кожен раз, коли ось 200 базисних пунктів, і кожен раз, коли за рік було настільки агресивне зменшення процентної ставки, починалася рецесія. І якраз в цьому відео ми розберемося, чи це так, чи не так, чи все ж таки у нас буде вікно можливостей для того, щоб почався бичий ринок на криптовалюті. Я зайшов на офіційний сайт Федеральної резервної системи США, і в них є дуже цікава табличка, яка показує плани по показникам на довгий період. Бачимо, що важливо, на 25 рік в них плани по процентній ставці, от Federal Fund Rate 3,4%. То це офіційні дані. Їхні плани 3,4%. Так? Зараз у нас є 5%. Тобто, рахуємо, до кінця 2025 року вони планують знижити процентну ставку на 1,6%. Тобто ми вже не попадаємо під 2%, коли починалася рецесія. Плюс, зверніть увагу, ми ще в цьому відео вернемося по безробітті в США 4,4%. Просто запам'ятайте ці цифри. Насправді це самий основний показник, який нас цікавить. Тобто вже от на цьому етапі відео ми бачимо, що не можна сказати от 100%, що в нас буде рецесія і все пропало. Опираючи на офіційні дані, вони не перегнуть, образно кажучи, не перегнуть політику по процентній ставці, і 1,6% це якраз цей рівень, в якому можна ще втримати економіку до рецесії. Ну, хочу з самого початку відео сказати, що рецесія – це не є щось, скажімо так, погане, страшне і катастрофа. Так працює бізнес-цикл, і завжди він закінчується рецесією. Це абсолютно нормально, бо рецесія дозволяє, образно говорячи, очистити ринки і дати можливість наступному витку розвитку, тобто наступному росту. Значить, повинні ми розуміти, що рецесія – це окей. Це є циклічність ринку. Давайте подивимося, з якою ймовірністю. Так, тут в мене є поп-ап. Окей. Ну, в будь-якому випадку ми бачимо, з якою ймовірністю нас очікувати рецесію в 2025 році. Це є приблизно 60%. Так? Запам'ятали? І ось цей важливий, важливий чарт – це є залежність між процентною ставкою, голуба лінія, і рецесією. І ми бачимо, що рецесія в, скажімо так, сучасній економіці, тобто після 90-го року, Коли почалося зниження процентної ставки, ось у нас є пік процентної ставки, і почалося зниження, зниження, зниження. Розумієш? Рецесія починалася не відразу. Тобто є пробіл між початком зниження процентної ставки і початком рецесії. В сучасній економіці вже з 90-го року. І якраз оцей пробіл, це вікно можливостей для ринків і в нашому випадку для крипторинку на того, щоб почався якраз булран. І в середньому він триває приблизно 12 місяців. Тобто, розуміємо, від початку зниження процентної ставки до початку рецесії, а вона неминуча, вона так чи інакше буде. Питання, коли вона буде, є оцей період, пробіл, так? В якому якраз і це є вікно можливостей для високоризикованих інструментів, таких як біткоін, ну і вся криптовалюта. Бачимо цю залежність. Ну хто взагалі вирішує, от, чи буде рецесія, чи не буде, як працює цей механізм, що от у нас сьогодні почалася рецесія і вже всі ринки в стагнації, все погано. Дуже цікавий, от я також знайшов статтю, що це вирішують 8 економістів, про яких ти ніколи не чув. Розумієш, так? Тобто є 8 людей, образно кажучи, 8 економістів, які приймають рішення, опираючись на свої дані, про які ми трошки пізніше говоримо, що ось почалася рецесія. Окей, ти можеш сказати, ну добре, вони анонсували, що почалася рецесія, це значить 100% шорт, суперсигнал на то, що ринки будуть падати, в цьому випадку і крипта буде падати, і все. Ми заходимо в шорт, все, я красавчик, я зламав систему. Но, друзі, воно так не працює. Крупні руки, велика риба ніколи не буде нам, планктону, говорити такі суперкорисні речі, як от почати рецесію, ми вже починаємо знижуватися. На сайті Національного бюро економічного дослідження США є графа, в якій вони офіційно анонсують, коли ж був початок і кінець рецесії. Офіційно анонсують. І мене дуже так вразило, наскільки ці дані від них, офіційні дані, є, ну, маніпулятивними. Бо давай звернемо увагу твою на секундочку, ось, на цей анонс.
В 2008 році вони сказали, що в 2007 році був пік по економіці, і от пік, і почалася вже рецесія. Розумієш? Тобто офіційні дані про рецесію вийшли через рік після початку рецесії. Це говорить про те, знову ж таки повторюся, що планктону ніхто ніколи не буде давати актуальні дані для того, щоб ми могли собі там в шортик зайти і там щось собі заробити. Ми повинні просто по крохам збирати інформацію і, опираючись на оці десь потрошки позбирати по зернятку інформацію, реконструювати насправді, яка відбувається картина в макроекономічна картина. Бо тому що, знаючи макроекономічну картину, ми зможемо грамотно будувати свою стратегію і на крипторинку. І якраз на цьому сайті ми бачимо, наскільки це все маніпулятивно і наскільки простому смертному не дадуть справжньої інформації до вас. І тому на цьому каналі я стараюся по крупинкам збирати насправді важливу інформацію, з вами разом реконструювати, як виглядає насправді ситуація на макроринку, і опираючи на це, можна вже будувати якісь свої подальші дані по криптовалюті. І розуміючи макроекономічну картину, тільки тоді ти зможеш циклічно заробляти на крипторинку. Бо так, я прекрасно розумію, що це все, що я говорю, воно нуднувата інформація, звісно, набагато більше там переглядів, підписок і так далі, бо отримую, якщо б я про якісь там тапалки говорив, про якогось хом'яка і так далі. Ну, друзі, я не перший цирк на ринку, я прекрасно пам'ятаю там 2000-2001 рік, коли Степен ходили там по вулиці, набивали ті кроки, теж от в цьому циклі там тапалки. Ну, ви повинні розуміти, що оці всі проекти хайпові, вони робляться за одною тільки метою, для того, щоб закликати нових людей, які до того ніколи не знали. І, ну, зрозуміло, чули, але ніколи не цікавилися крипторинком, закликати їх в крипту, щоб вони втягнулися і якраз на свіжому м'ясі на піку роздатися. Ці всі хайпові проекти робляться тільки з одною метою, щоб загнати нових жертв в крипторинок, друзі. Це треба розуміти, насправді, які цілі таке проект. Ну окей, я трішки відійшов від теми. Розумієш, все, що говориться, все говориться, якщо і правда, то через рік після того, як це все сталося. Окей, давай тепер поговоримо, від чого насправді залежить, чи почнеться рецесія, чи ні, і коли саме вона почнеться.
Ось, в нас є, знову ж таки, офіційні дані Бюро економічного ресерчу, дослідження. Бачимо, сірим це є рецесія, а синя лінія це є безробіття в США. І тільки від цих дані по безробіттю США залежить, чи буде рецесія, чи ні. Насправді цим восьми економістам, там які дані по rate cut, які дані там, їх це не цікавить. Єдиний показник, який є ключовий в прийнятті рішення, чи це оголошувати рецесію чи ні, це є безробіття. Ну, ось ми бачимо. Росте безробіття — рецесія, росте безробіття — рецесія, росте безробіття — рецесія. Просто ідеальна і 100% залежність, друзі. Окей. На цьому етапі ми зрозуміли, що саме основне це є безробіття в США. Тепер вернемося до наших даних, про які я на початку відео говорив, це є безробіття 4,4%. Тобто їхній таргет по безробіттю є втримати безробіття не вище, ніж 4,4%. І тільки від безробіття вже буде залежати, чи рецесія почнеться швидше, тобто, скажімо, на початку чи в середині 2025 року, коли вони не зуміють виконати своїх планів на 25 рік втримати 4,4%. Чи все ж таки їм це вдасться? Від цих даних і залежить. Я на TradingView знайшов тікет безробіття, цей Unrate, можу собі додати. І я проаналізував, як взагалі характер, поведінку цього графіка. Ну, перш за все, є, звісно, 4,4%, це є наш тригер, вище кого не можна підніматися. Бо як ми піднімемося по безробіттю вище 4,4, скажімо, 4,5, ось що буде. Ми ріст безробіття, рецесія. Чого би й не хотілося нам, бо це буде негативно впливати на ринки, в тому числі на ринки криптовалют. Зараз 4,2%, тобто ми є під червоною лінією. Но я проаналізував, як виглядає рух, як поводить себе на графіку безробіття, дані по безробіттю. Я можу зробити висновок, що коли вже безробіття починає рости, тренд зберігає. Тобто немає, що воно там виросло на 0,5, впало, такого немає. І зараз так, ми бачимо, що Виросло, безробіття росте. Якраз оцей імпульс по безробіттю говорить, що початок кінця, образно говорячи, що безробіття починає рости, значить, рецесія вона буде. Но питання коли? Чи в 25-му році, середина чи кінець, що не є добре, чи в 26-му році, що навпаки буде добре, бо тому що це буде підтверджувати циклічність ринків. 25 рік, так як ми вже на цьому каналі не раз говорили, це і бичий забіг, бичий ріст, після якого якраз ми очікуємо і вже ведмежий тренд. У 26-му році якраз це лягає в нас на дані по безробіттю, бо анонсували 4,4% до 25-го року. Тобто приблизно я очікую ось таку картину, друзі. Безробіття в нас в боковику 25 рік, і в Федеральна резервна система, і ці серйозні економісти, які регулюють, буде, не буде рецесії, вони не будуть, ну, вони не приймуть рішення, бо тому що окей, в нас є менше 4,4, все гаразд, ми знижуємо процентну ставку не так різко, що ми говорили на початку відео, і рецесію у 2025 році не буде, і це все нам гарно лягає, я повторюсь, в запропоновану мною циклічність якраз 25-й, кінець 24-й, 25-й ріст на крипторинку. Зараз я про це вже не буду детально говорити, знайдете відео на каналі, де про це більш детально говориться. Зараз нас цікавить іменно макроекономіка і рецесія. Тому, якщо їм вдасться втримати рецесію до верхньої границі 4,4%, все класно, і в нас буде бичий забіг, і все йде по плану. І опираючи на те, що вони заявили, що вони планують втримувати 4,4%, з великою долею ймовірності так воно і буде. Тобто ми побачимо свого роду боковик. Ну, оскільки, опираючи на характер поведінки по безробіттю, все ж таки буде вихід. Буде вихід вище, і, відповідно, це вже спровокує в нас початок рецесії. Знову ж таки, 26 рік, я не буду проти початку рецесії. Ведмежий забіг буде класний період для того, щоб відкупляти актив. Ну, про це ще дуже рано говорити. Слідкувати за цим важливим показником можна на invest.com, Unemployment Rate.
Наступне, от 4 числа буде засідання. Пам'ятаємо, 4,4% не вище. Слідкуємо за тими показниками. З великою долею ймовірності все буде по плану. Ну, є в нас показники, слідкуємо, щоб ми тут не гадали, щоб ви просто розуміли, на що опиратися і за чим слідкувати за макроекономікою. Друзі, надіюся, це відео було для вас корисне. Оця аналітика вам, по-перше, я постарався максимально зрозуміло і логічно зв'язати, як працює макроекономіка. Якщо вам сподобалося відео і ви вважаєте, що моя робота є корисною, поставте лайк, напишіть коментарі, можливо, у вас є якісь питання по моєму відео. Підпишіться, це все допоможе алгоритму YouTube замітити цей прекрасний канал і ранжирувати його вище для того, щоб мою роботу могли побачити більше людей. Мені, як для автора, звісно, це буде приємно бачити, що є результат моєї роботи. На тому в мене все, друзі. Дякую за увагу і до зустрічі.